Ці санчата Софія та її мама Олена віднесуть до родичів. Вони були подарунком для дівчинки на її перший день народження. Втім, за вісім років, розповідає, користувалася ними не частіше одного разу на рік, бо снігу не було.
Я позапрошлий рік каталася на Хомслави. Я сумую за снігом.
Допоки снігу немає, не виставляють санчата на вітрину і в цьому магазині спорттоварів, що на центральному ринку, розповідає продавчиня Ірина.
На даний момент не цікавляться, бо нема снігу. Інтерес з'являється тоді, коли випадає сніг. Тоді всім потрібні саночки, всі бігом прибігають, дайте нам саночки, саночки.
Не цікавляться поки покупці, каже жінка, і ось цими лижами та ковзанами. Скористатися ними можна хіба що на одній із черкаських ковзанок. Ось ця свою роботу цьогоріч розпочала тиждень тому, розповідає керівник Дмитро Пономарьов.
Зазвичай ми відкриваємося в кінці жовтня, але в цьому сезоні через дуже теплу погоду довелось відкритись на дві неділі пізніше.
Попитом, розповідає Дмитро, ковзанка користується. У будні її нині відвідає від п'ятдесяти до ста людей, тоді як на вихідних від трьохсот до півтисячі.
Коли немає нормального снігу, льоду, то багато батьків приводять дітей якраз, щоб відчути ту саму атмосферу, якої на вулиці зараз, на жаль, немає.
Через плюсову температуру повітря зросли і витрати на утримання ковзанки.
По навантаженню на обладнання, ну, якщо зазвичай минулі роки ми його навантажували відсотків на сорок, то зараз воно навантажується відсотків на сімдесят. Відповідно, і всі наші витрати виросли десь на двадцять-тридцять відсотків.
І поки Софія та її мама Олена очікують побачити сніг, місцеві жителі у соцмережах публікують фото та відео рослин, що розквітають.
Субота, двадцять дев'яте листопада. Така квіточка розквітла. Класно.
двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, хочу вам показати, коли це таке було, щоб оце в листопаді цвіли фіалочки.
До таких змін природа буде пристосовуватися роками чи десятиліттями, говорить кандидатка біологічних наук кафедри агрономії, біології та екології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Вікторія Осипенко.
Дуже багато вологи в ґрунті, теплі умови. Рослина просто збивається із свого річного циклу вегетаційного. Якщо прийде похолодання, рослина не помре, скажімо, багаторічна. Щось там, якісь навіть цибулинки можуть підмерзнути у тих же самих ефемероїдів, у цибульки гадючої мускарі називають, у гіацинта. Рослина не помре, але якісь частини можуть бути пошкоджені. Верхня частина, зрозуміло, що померзне і на наступний рік, просто на вегетаційний період, менше залишиться ресурсів. Коли тепла зима, снігу немає. А сніг – це що?
Це, по-перше, тепла, теплоізоляція, а по-друге, це навесні вже джерело вологи.
Втім, побачити сніг черкасці ще зможуть не скоро, говорить провідна синоптикиня Черкаського гідрометцентру Яна Жукова. Ось ця помаранчева ділянка показує антициклон, який не пропускає до нас холодне повітря.
Від Італії до Китаю. І ми саме під впливом цих антициклонів знаходитимемося приблизно до середини грудня.
Нині середньодобова температура повітря відповідає показникам середини листопада, каже фахівчиня.
У нас аномально теплий був листопад. Він став другим за всю історію метеорологічних спостережень на Черкащині серед найтепліших. Поступився він місцем тільки дві тисячі десятому року. Він був вологим, він був теплим, аномалія тепла складає близько семи градусів. Тобто це, ну, велике відхилення від норми.
За останні тридцять років зими потеплішали на один-чотири градуси, каже Яна Жукова. Та якою буде зима дві тисячі двадцять п'ять – дві тисячі двадцять шість, складно сказати, каже синоптикиня. Чи будуть сильні морози, заметілі чи відлиги, залежатиме від синоптичної ситуації.
Такого снігового покриву, як ми звикли, як це було в минулому столітті, як нам розповідали раніше, сніг по пояс, кучугури по вікна, такого снігового покриву, звісно, ми поки не чекаємо. Прогноз погоди найбільш точний на одну-три доби. Надалі прогнози орієнтовні від, е, синоптичного процесу, який відбувається в атмосфері.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.